Кожне село має бути не гірше за місто. Таке завдання керівникам областей поставив президент України Віктор Янукович під час засідання Ради регіонів. Для цього столичні можновладці вже готують план будівництва сільських доріг. Не менш важливим у розвитку інфраструктури, каже голова ОДА Михайло Вишиванюк, є якість медичного обслуговування та належна освіта.
Поставлена вимога, і ми зараз будемо думати, як її виконати, щоб на кожний шкільний автобус встановити GPS і можна було контролювати, де автобус, куди діти везуться і як вони, так би мовити, працюють ці автобуси.
Аби підтримати товаровиробника, який дає змогу селянину заробляти на власному господарстві та реалізовувати продукцію за гідною ціною, в області потрібно створити заготівельно-збутові кооперативи. Як приклад, губернатор наводить статистику, мовляв, на селі у фермерських та приватних господарствах виробляється половина вітчизняної продукції, утім доставити її до споживача доволі нелегко.
Чому ми говоримо про сир, масло, чому ми не говоримо про, наприклад, організацію такої торгівлі, як доставки жителям міст парного молока? Якщо привезуть в холодильнику, поставлять холодильник і, так би мовити, у відповідних санітарних умовах свіженьке парне молоко людям, він знає, що це сьогоднішнє молоко. І дати дітям не сухе молоко, чи не ті порошки, щоб кожен батько там вже може додому і там зварити його чи прокип'ятити, але парне молоко, свіженьке молоко і свіженьке, не те, що ми отримуємо пакет.
І вже з нового року 4 села Рожнятівського району отримують статус гірських. Йдеться про СМТ Рожнятів, села Підлісся, Креховичі та селище Черепина. Як результат, вже в наступному році тамтешні мешканці отримають 20% доплати до пенсій та 25% до зарплат.